Ви підтримуєте багато проукраїнських ініціатив у Конгресі. Чому ви вважаєте це важливим?
We're supporting Ukraine because Ukraine is fighting for the defense and freedom of all democracies.
Ми підтримуємо Україну, тому що Україна бореться за захист і свободу усіх демократій.
Ukraine is going to war so that we don't have to.
Україна воює сьогодні, щоб нам не довелося воювати завтра.
And so it's our moral imperative and obligation, but also in our best interest as a country to make sure that they succeed.
І тому це наш моральний імператив та обов'язок. Але це також і наш національний інтерес зробити усе, щоб українці досягли успіху.
How do you see, would there be Чи бачите ви зміни після цих проміжних виборів щодо підтримки України?
Be any after these midterm elections?
I think there will be further support. I think the vast majority of American people, as reflected in their representatives, support the people of Ukraine.
Я думаю, що підтримка продовжиться. Переважна більшість американців підтримує народ України, і це відображається на позиції законодавців, які представляють їхні інтереси в Конгресі.
And I predict that we will provide as much aid as necessary to beat back the Russians.
Я прогнозую, що ми надамо стільки допомоги, стільки буде потрібно, щоб дати відсіч росіянам.
За результатами проміжних виборів більшість в Палаті представників буде за республіканцями.
Republicans would get majority. Do you think there might be changes because of that in process of providing?
Чи може це якось змінити процес надання підтримки Україні?
You know, some of my colleagues on the other side have voiced the need for increased oversight with regard to any aid that's provided to Ukraine.
Деякі мої колеги з опозиції висловили необхідність посилити перевірки будь-якої допомоги, яка надається Україні. Якщо це викликає занепокоєння, я думаю, що ми можемо домовитись про додаткові заходи, які забезпечать нагляд за подальшою допомогою.
I think if that is the concern, I think that we can agree on measures to help provide that oversight of any further aid.
Але ми повинні принципово підтримувати український народ.
But fundamentally, we must support the Ukrainian people.
Вони воюють хоробро, відважно та відбивають наступ росіян так, як ніхто не міг навіть передбачити, особливо після того, як українці відвоювали Херсон, а також отримали низку бойових перемог на інших фронтах.
They're fighting, bravely, courageously, and they are beating back the Russians in a way that nobody predicted. And so, especially after Kherson, as well as their,
Я вважаю, що ми повинні допомогти їм пройти увесь шлях.
Як ви вважаєте, на чому зараз варто сконцентрувати увагу – гуманітарній, економічній чи військовій підтримці України?
obviously the humanitarian crisis is urgent, especially as we approach winter.
Я думаю, що на усьому вище перерахованому. Очевидно, що гуманітарна криза є актуальною, особливо з наближенням зими.
There are millions of people on the move, millions of people being displaced, both internally and outside the country.
Мільйони українців й досі покидають свої домівки. Йдеться як про внутрішньо переміщених осіб, так і тих, хто опинився за кордоном.
Of course, economically, they are reeling because their businesses are shut down when they're under war, they're under attack.
Люди також зіштовхуються з економічними проблемами, тому що під час війни та постійних атак їхні підприємства закриваються.
And so the tax revenues are not there to necessarily support the government the way that you would see otherwise.
Відтак податкові надходження не можуть забезпечити підтримку уряду, як це було б у нормальній ситуації.
And then finally, militarily, we have to continue to support.
Ну і авжеж ми маємо продовжити підтримку у військовому плані.
We have to make sure that they don't run out of their essential supplies and that we provide them with whatever is needed to finish the job.
Ми маємо подбати про те, щоб у них не закінчилися основні запаси. Ми маємо забезпечити їх усім найнеобхіднішим для завершення боротьби.
Адміністрація Білого дому вже запросила у Конгресу майже 38 мільярдів доларів додаткової допомоги для України. Як ви думаєте, коли Конгрес проголосує за це? Якими є строки? І чи взагалі підтримує Конгрес новий пакет допомоги для України?
It's a good question.
Я думаю, що це питання включать до асигнувань переговорів про загальні витрати під кінець року.
I think that it will probably come up as part of the appropriations process, the end of year spending negotiations, which I'm hoping will go successfully before Christmas.
Сподіваюсь, що усе вдасться погодити до Різдва. Виходячи із моїх розмов з республіканськими колегами, вони також зацікавлені у тому, щоб погодити цей пакет асигнувань до кінця року.
And so I think that, based on what I
Тож ви вважаєте, що цей пакет допомоги буде проголосовано нинішнім Конгресом чи вже новим?
I think current Congress. We are entering what's called the lame duck session.
Я думаю, що нинішнім конгресом. Зараз розпочалась так звана сесія кульгавої качки.
You may be familiar with this concept, but it's basically the time after the election, but before the new Congress commences.
Це засідання, які ведуться після виборів до початку роботи нового конгресу. Це дуже напружені 4 робочі тижні.
It's a very busy 4 weeks or so.
У нас є багато незавершених справ, але я сподіваюся, що ми встигнемо погодити цей пакет.
And so, we have a lot of work to do. I'm hopeful that we can get this done.
Важливо, щоб ми надіслали потужний сигнал росіянам, а також усім ворогам України, що ми будемо підтримувати українців та допоможемо їм пережити цю зиму, яка не буде легкою.
I think what's very important is that we send a very strong signal to the Russians, as well as anybody who is,
До того, як Білий дім запросив офіційний запит на погодження майже 38 мільярдів доларів, республіканці та демократи говорили про 50 або 60 мільярдів доларів додаткової допомоги Україні. Як ви думаєте, чи може фінальна сума збільшитись під час обговорень в Конгресі?
I'm not sure about that.
Я не впевнений у цьому. Як ви знаєте, попередній пакет становив 40 мільярдів доларів, і багато хто назвав це досить потужним виділенням.
As you know, the last package was 40 billion, which a lot of people view as quite robust.
Я думаю, що саме зараз, коли в Конгресі виникають питання щодо перевірки коштів, які вже витрачаються, законодавці хочуть спочатку налагодити такі перевірки, а вже потім виділяти додаткові гроші.
And I think that, right now when, people are having questions with regard to the oversight of the money that's already being spent, I think they want to make sure that the oversight is in place before further money is provided.
Але попри усі ці моменти, ми маємо робити те, що потрібно. Я є членом комітету Конгресу з розвідки, тому я розглядатиму цей пакет, виходячи із того, що зараз потрібно українцям, що ми маємо і що ми можемо зробити.
All that being said, we have to do what's needed. And so, in Congress, I'm on the intelligence.
Одні стверджують, що допомога, яка виділяється Україні, є надто великою. Інші ж кажуть, якщо порівняти цю суму з оборонним бюджетом Сполучених Штатів, то це відносно невеликі кошти, які захищають самі Сполучені Штати від Росії. Яка ваша оцінка?
I think my assessment is, let's do what's necessary.
Я вважаю так, давайте робити те, що необхідно, витрачаючи гроші зараз, щоб допомогти українцям дати відсіч росіянам, ми зберігаємо незлічені суми та людські життя у майбутньому.
Spending money now to help the Ukrainians beat back the Russians saves us untold amounts of money, blood, and treasure later on in American lives and American money.
Йдеться про життя американців і американські гроші, тож давайте до цього підходити розумно. Я вірю, що українці роблять усе максимально можливе з тією допомогою, яку ми надаємо.
And so let's be smart about this.
Я не думаю, що будь-хто очікував таких вражаючих бойових успіхів, які демонструють українці протягом останніх 9 місяців.
The Ukrainians, I believe, are doing their maximum best efforts with the...
Тому давайте йти до кінця.
Okay,
Дякую вам.
Вам дякую, Катерино.
thanks, Katerina.